Обробляються руки антисептиком. Готуються кульки для змочування спиртом. Перевіряється придатність шприца для ін'єкції, а саме цілість упаковки, термін придатності його. Розривається упаковка шприца, приєднується голка, змочуються ватні кульки у спирт, накладається джгут на плече з помірною силою, тобто так, щоби не зник пульс на променевій артерії. Бачимо, як починає набухати ліктьова вена. Викладач одягає гумові рукавиці і в рукавицях виконує венепункцію. Звичайно, накладання джгута на плече можна здійснювати вже в рукавицях, щоби занадто не здовжувати тривалості накладеного джгута. Хвора стискає декілька разів кулак і затискає його. Протирається місце ін'єкції ваткою зі спиртом у напрямку від периферії. Потім ще раз дезінфікується безпосередня ділянка ін'єкції. Перед венепункцією зріз голки повинен бути спрямований вгору. Виконується венепункція, тобто прокол голкою ліктьової вени. Вену під час венепункції фіксують великим пальцем лівої руки. Забирається необхідна кількість крові в шприц. Для забору крові використовується голка діаметром 0,7-0,9 мм. У кінці забору просять хворого розслабити кулак, знімається джгут з плеча, прикладається ватка до місця венепункції і різким рухом виймається голка. Ваткою притискується місце ін'єкції і просять пацієнта зігнути на декілька хвилин руку в ліктьовому суглобі. Кров зі шприца плавно видаляють у пробірку. Пробірку закривають гумовим корком і з відповідним скеруванням відправляють в лабораторію на дослідження. Шприц промивають дезінфікуючим розчином і залишають його у ньому. Маємо можливість ще раз подивитися забір крові з вени, виконаний медсестрою терапевтичного відділення. Але тепер подивимося вже без коментарів.
Єдине треба відзначити, що медсестра перед замочуванням шприца виймає з нього поршень. У випадку дослідження крові на стерильність з посівом на живильне середовище, забір крові здійснюється одною стерильною голкою, а видалення крові на живильне середовище іншою, теж стерильною. Введення голки у флакон із живильним середовищем здійснюють через вузький отвір частково відкритого входу у флакон. Такий спосіб дозволяє значно зменшити кількість хибно-позитивних результатів висівань мікрофлори з крові.